Світ божеволіє, і це не секрет. Причина всьому спокуса. І навіть церкви теж божеволіють разом зі світом. Чому? Тому що світ, він, він не хоче йти до Бога, вивчати Слово Боже. Люди вибирають краще сидіти в інтернеті, читати якісь коментарі і перебувати в плітках, гріхах, дивитися там порнографію. Це те, що робить світ, але їм не до Бога. Але скоро буде апокаліпсис, якщо люди не покаються, то скоро буде кінець світу. Так що треба йти в живу церкву і вивчати Слово Боже, і не ігнорувати Бога. Амінь.